Виконуємо номер 997 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Не заглядаючи в таблицю простих чисел, знайди. Завдання перше. Усі прості числа х, для яких нерівність х більше, ніж 29, але менше, ніж 43, правильна. Завдання друге. Усі складені числа y, для яких нерівність y більше, ніж 11, але менше, ніж 25, правильна. Приступаємо до виконання завдання. Нерівність х більше, ніж 29, але менше, ніж 43, правильна, якщо х дорівнює. В першому завданні нам необхідно записати усі прості числа. Наступне число, простими називаються числа, які мають всього два дільники – одиницю і саму себе. Наступне число за числом 29, яке задовольняє нашу нерівність, це буде число 30. Воно ділиться на 10, тому ми його не пишемо. Далі йде 31, це число просте. 32 ділиться на 2, 33 ділиться на 3, 34 ділиться на 2, 35 ділиться на 5, 36 ділиться на 2, 37 число просте, 38 ділиться на 2, 39 ділиться на 3, 40 ділиться на 10 і ще одне просте число 41. 42 ділиться на 2 і 43 вже брати не можна. Ми, не заглядаючи в таблицю простих чисел, знайшли усі прості числа х, для яких нерівність х більше, ніж 29, але менше, ніж 43, правильна. Приступаємо до виконання другого завдання. Нам треба записати усі складені числа, для яких нерівність y більше 11, менше 25 правильна. Запишемо нерівність y більше 11, але менше 25 правильна, Якщо y дорівнює, наступне число після 11 буде 12. Да, число складене, бо складне називаються числа, якщо вони мають більше, ніж два дільники. 12 ділиться на одиницю, на 12 і ще й на 2. Тому ми його виписуємо. 13 число просте, 14 ділиться на 2, 15 ділиться на 3, 16 ділиться на 2, 17 число просте, 18 ділиться на 9, 19 число просте, 20 ділиться на 10, 21 ділиться на 3, 22 ділиться на 2 і 20, 23 число просте, 24 ділиться на 2. Отже, ми записали усі складені числа y, для яких нерівність y більше 11, але менше 25 правильна. Це значення y 12, 14, 15, 16, 18, 20, 21, 22, 24. Номер 997 виконано.